Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Україна сильна і могутня, бережи нехай її Господь, в неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ.
Б'ється вільно українське серце усім бідам, ворогам на зло, знайде сили і не розірветься, як би й гірко, тяжко не було.
І нехай на світі кожен знає, чують всі, і дорослі, і малі, українське серце не вмирає, буде вічно битись на землі.
Кожна людина має право на яскраве та гідне життя.
Гідне життя означає можливість реалізувати свій успіх, що має підкріплюватися гідною медичною допомогою, освітою, зарплатнею і почуттям безпеки.
Гідність є невід'ємною якістю кожної людини. Права людини – наші права, за умови, що їх належно поважають. Наше почуття власної гідності залежить від того, як ми ставимося одне до одного, що ми можемо зробити для підвищення почуття власної гідності та гідності інших людей.
Україна – це європейська, суверенна, незалежна держава, яка має право самостійно вирішувати всі питання, пов'язані з внутрішньою власною і зовнішньою політикою.
Наша Україна – країна, яку поважають у світі, а ми, майбутнє нашої держави, будемо прославляти її гідно в Європі і в світі.
Сьогодні я молюся за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що обороняють Україну, допоки стукіт серця не затих.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою, вдаль свою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині Будеш сама, тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене.